Фіга собі. Упс.
Помогти з бензопилом.
Не треба.
У нас батарейка, батарейка.
Поки берсерка шльопнув. Оно. А де пайпа? Reload.
Все, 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 добили.
Окей. Тож нікого більше не чую. Окей, ставлю пайпу.
Я справлюсь, убивайте.
No, what the fuck? А.
Ставиш?
І цього паука теж.
Є.
Внизу по тебе Laite. А виведи його поближче, я не хочу відходити звідси.
Да, ви- веди його сюди.
Угу. А, стоп, ще один? Ой, це погано. Без розстану.
Поняв, зараз.
Тарас, Тарас, тебе тебе.
Спить. Забрав.
Я опять забув, що у нас є Тарас для такого діла, йо-моє. Я вже думав, що мені прийдеться лицем торгувати. Ну да, ну да, пішла я.
Ага.
Ой-ой.
Поняв.
А і бензопил теж, бензопил тебе стоїть.
Бензопил спить.
Я останній не бабахаю, бо дуже близько. І воронку треба, що вбили.
Блять, ніхера не бачу. Окей.
Ну, окей, це репетиція була.
Вертаємо.
Остання, коли вийде на рівну землю.
Скільки їх там?
Там тобі зараз лучше реально далі стояти, щоб більше відстані була. Угу. Застане. Ні-ні-ні, нема.
Полили одного, ще другий.
А це другий?
Да.
Десь він. А, все, в мене бензопил. О, підходь. Так, два, два штуки. Ні, два штуки. Просто я стану, останнього осторожно одного. Я добив. Але смерть. G G. Я вимер. Все берсерки точно будуть. Велика пачка берсерків. Короче, взяла свого чата. Я замутив себе в Дискорді.
<laughs> Нормально, праві.
Cash here, grab it all.
Dear Departed. Е, Йде почти перша. Окей, ставлю пайпу, мінусує всяких, блін, шар. Да, побачив. No, твою мать. Все, погнали. О, це потім кинув ідеально просто. Е, наліво є путь? Окей, fuck. На бедре стану. Все мінус на тобі я задержу. Угу. Одного убив. Fuck. Убив другого. Ставлю. Fuck. Ні, я ставлю, не ставлю. А, fuck. А сейчас ставлю. На, тут за- на углі. А, та твою мать. Ладно, ладно. <laughs> Ох, твою мать. Голево, голево. Ні, щось ми задержались, <laughs> стало хуже. Я надіюсь, ти знаєш, куди біжиш. Лучше підзадержатись, бо якщо нам вийде на зустріч, то буде дуже погано. Ох, твою мать. Застане валю урунок, це саме бензопиля. Я двадцять хп. Я вимер.
Do a good job, and I'll be waiting.
Батарейка, прям тут. Макаронка. Я чуть-чуть іншим сторонам побіг. Я думаю, побіжу. Він ще загриться, я останній, останній, він вже загрився, я застанив. Окей, тут погнали. А ну, окей, шанс. О. Бензопил. Ой, fuck. Я подумав, це жилик. Я заднього застанив. Треба його валити. Я добив. О, fuck! Оце неожиданно. Застанив, ну не знаю, чи треба було. Можливо, не в центрі. Батарейка, fuck. Не знаю де. Не знаю. Мені показало, що. А, прям за тобою я ставлю. Ні, не ставлю пайпу, fuck, знаю. Дві штуки, дві штуки.
Окей, вроді. А в цьому коридорі, да. А, зразу? Я там і ти стояв. Ммм, погано. Чисто на стані. Без рестана. Ммм, мабуть, ні, зробив рестан. Окей. Окей. А, їх дві. Валим ще раз справа, валим ще раз справа. Стані, там два, там ще один за ним. Там ще один за ним. Фак, воронка, воронка. Біжимо, тікаємо, бо я не можу застанутися за воронки. Убиваємо три воронки. Фак, я не релоуді. І ще одна. Офігеть. Дякую, не хочу, щоб ми пройшли цю карту.
New mag, give me a sec.
Угу. А, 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 чекай, там магазин далеко. Ні, воронка розорала, воронка розорала.
Who needed money?
Угу. Воронка не страшно, вона армор не дамажить. Я, я вже прям як ти говорю.
Christ, don't let that big
Бляха, батарейка. А, спереду. З якої той? Да, біжи, виходить, вже там.
Іде, іде.
Стій на пайпі, стій на пайпі.
Ха-ха-ха. Є.
Ну, мало ли. Ну, запив прямо, застанув.
Поняв? Зараз.
Ще один бензопил.
Зараз пару секунд розберуся зі своїми. Біжить. Спить.
Дефайте другу кучу pipe, вона ще жива.
Де вона, де вона?
А, мен- менші двері. О, я бачу Патріка, він тікає.
Угу.
Втік. Він далеко тікає, ви не доженете. Не біжіть за ним, він взагалі далеко втік. Ось зараз захилився. Все, він зараз захилився. Він біжить. Е, маленькі двері. Попробуйте побачити, знайти в тій хаті. Окей, він вже виходить. Він вже зараз може вас побачити.
Бачу.
Ведіть його на кучу pipe. Ось, е, О, він йде на неї, він йде на неї.
Да-да-да.
Головне, не покажіться. Не покажіться раніше времени.
<laughs> Полетів прямо в балку.
Саня. А, fuck, я не побачив. А, давайте такі самі конфігурації, у нас з батарейкою.
Угу. Зразу, зразу кажемо.
А, а краш, ти з shotgun ом чи з огнеметом? У нас батарейка. Можливо, дві.
Краш, іди до них. Да.
Fuck, підперли. Не можу відійти, щоб бабахнути, тому танкую. Ой, я, я щас її не зарестаню. Окей, good.
Забрали? Так.
Він запустив останнє. Зараз стане, якщо надо. Ще, він ще живий? А, він мертвий, отлично. Так, патруля на снізику треба економити мені. Станя. Погано застане. Да-да-да, я перестаню.
У мене husk gun. Я його больну зараз.
Е, що, будемо е, мінірувати туалет?
<laughs> Будемо мінірувати туалет, окей.
А, да, десь типу хавіки. А, стоп. <laughs>
<laughs>
<laughs> Так, тут в туалеті замінірований. Я впав.
Да, він там.
О.
Відход, відходимо, відходимо.
А, дефаєм, дефаєм.
А, де він, да.
А, стоп, не тут. Ладно.
<laughs> Нормально.
Нормально. От це мене камеру перекусило.